Вітаю, друзі! Сьогодні готую суперсмачнющі мафіни з нутеллою. Пропоную приготувати зі мною, і ви переконаєтесь, що це дійсно смачно. І так, почнемо з тіста. Що нам буде для цього потрібно? Беремо чотири яйця, розбиваємо, додаємо до них цукор двісті грамів, трішки солі. І все це так трішки збиваємо. Тепер додаємо одну пачечку ванільного цукру, у мене вісім грамів. Розпушувач я відразу висипаю до муки. Нам буде потрібно чотирнадцять грамів. У мене тут шістнадцять, тому я трішки залишу. Трішки. Так. шістдесят грамів какао висипаю теж до борошна. До речі, борошна у нас триста грамів. Так, це все розмішую. Виливаю сюди двісті грамів молока. Добре розмішуємо, щоб цукор розчинився. Виливаємо двісті грамів масла. Я вже його розтопила, тому виливаємо до нашого тіста. Все це розмішуємо.
Тепер будемо висипати сухі інгредієнти. За бажанням можна перемішати це міксером. Ось таке у нас виходить шоколадне тісто. До речі, воно вже дуже смачно пахне. Так, тепер будемо накладати наші кекси. Що ми робимо далі? Далі ми накладаємо тісто в формочки. Приблизно ось таку кількість. Тепер додаємо сюди нутеллу. І зверху ще трішки тіста викладаємо, щоб формочки не були зовсім повні. І ставимо на противень. І все це повторюємо з іншими формочками.
Ну що ж, тісто я помістила в формочки, ще в нас трішки лишилось, то ми зробимо пізніше. Духовку розігріла на сто сімдесят градусів, тепер ставлю випікатись на двадцять хвилин. Мафіни вже спеклись. Хай вони тепер трішки прохолонуть, і я їх буду доставати з формочок. Ну що ж, достаємо наші мафіни. Ну що, готуємо наступні. Перші мафіни я притрусила пудрою, чотири штучки навіть уже з'їла. Тепер достаю інші з формочок. Вони вже в нас теж спеклися. Ще трішки гарячі. Ось так легко і смачно можна приготувати мафіни з нутеллою. Спробуйте цей рецепт і ви не пошкодуєте. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і будьте здорові! До зустрічі!